Пидорасы власть. Пиздят и пиздят. Пиздят, сука, и пиздят ударение.
Добрий день, панове українці, з Новим роком. Це вже не перший сюжет, тому вже я можу перейти на звичну, звичну мені чи в нашому політичному істеблішменті мову. Ви подивилися уривок з нашого президента, тепер я додам. Оцей президент і став, власне, підарасом, і ті всі, що під ним, і є підараси. Тому подивіться цей сюжет, от, е, оці гандони Підарасовичі, оці е, Зеленський, Шмигалі, Болоховець і ця вся шобла крадуть е, величезні кошти, крадуть величезні кошти. І коли вчора, там, позавчора Бутусов розказує, що пішла сто п'ятдесят п'ята бригада, їй не дали тих тридцять, сорок, п'ятдесят дронів, то це для цього Болоховця, це, ну це, знаєте, карманні розходи. От він один може це спокійно за одну ту собачу будку, що він поставив е, біля Києва, купити, у, екіпірувати цю бригаду дронами. Вони крадуть стільки, що тими дронами можна забезпечити на якісь то два, три, п'ять місяців Зе Се У. Оце би, оце ви повинні знати. Болоховець, оце я лісничий, тому розказую професійно про те, що я бачу в лісовому господарстві. Оця тварюка, цей підарас Болоховець, те, що він украв, може забезпечити його відомство дронами Зе Се У на два, три, п'ять місяців. Отак. Все, дивіться далі сюжет.
От, починаю епопею про придурків. Ну, понятно, найбільший придурок у нас президент. Ну, він дав лісникам програму посадить мільярд. Маєш контролювати чи ні? Ну от садять, зараз буду показувати. Отам вище посадили, бачите те, що заросло. А це вони садять в річці. Пашуть річку, дно, дно річки. Уже туди, у комиші пішли. Уже в другому місці вони по комишах посадили. Бачите? Е, пройшли дисковою бороною. Садили вроді щось. Вон. Ха, щось посадили навіть. Уявляєте? Лох чи що посадили? В комишах. Я таких чудес ще не бачив. Всяких дебілів бачив. Ну таких, як президент Зеленський і його шобло, вот это лісники ще от сучасні. Я таких, такої дебілоти ще не бачив. Комиш. Отут теж комиш був, просто він згорів, бо був поже, була пожежа. Бачите? А то вони відбили лінію. І посадили вже.
Жах. По-перше, дивіться, під низом солонець, тут нічого рости не буде. По-друге, тут затоплює. Ото, оте, де, де ця трава, це вже берег. От, а тут, коли дощі і весна, тут затоплює, це річка, річка, бачите? Вони вже по річці посадили. Ну, дебільня. Айда Юрік, айда Болховець. Це ж надо, що його радіацією в дитинстві облучили, чи що? Чи папа радіацією шарики свої облучив, що він такий получився. А це от вони садили в минулому році, зараз я вам покажу. Сіяли дуб. Ви бачите тут дуб? А в них тут посіяно. Це мільярд, мільярд дерев Зеленського. Оце тут десь вони. А як їх знайти? Вова все ховає, не дурачок. Криворожський якийсь там П Т У кончив. То не дурак пацан. Вова Зеленський. І от вибрав таких самих дебілів, як сам. І садять мільярд. Садять мільярд. З цього мільярда, я вам скажу, эти тваруки украдуть десять-двадцять мільярдів гривень і покладуть собі в руки, у кишені. А і це цих мільярдів не дождуться солдати. Вони загинуть, бо в них немає тих турнікетів, немає тих ліків, немає тих авт. Тому що це говно Зеленський з Болоховцем украдуть ці гроші, бачите? Украдуть чи просто бездарно викинуть, як отут. Це тільки придурок таке може робити. Ще раз називаю фамілію придурків. М, Зеленський, Шмигаль, Болховець. Це все супереліта України. Шмигаль той дебільний. Я не думав, що він такий дебільний. З виду він такий ніби слегка на умного похож. А, видно. Це просто картинка, обман, ілюзія, міраж. Е, дивлячись на роботу, на його роботу, і не тільки тут, а й в інших місцях, те, що він розумний, то геть не видно.